Вітаю вас! Це програма «Власний погляд». Ми говоримо про православний Великдень. І гостем нашої студії є архієпископ Євстратій, речник Київської Патріархії. Вітаю вас, пане отче. Українські православні християни святкують свято Світло Христового Воскресіння, одне із найбільших християнських свят. А, власне, як з'явилося це свято і що воно означає для християн?
Це є свято над святами і торжество над торжествами, як його називає церква, тому що ми святкуємо перемогу над нашим головним ворогом. Це гріхом, злом і смертю. Христос помер на хресті, зійшов в пекло, зруйнував його, звільнив тих, хто перебували в полоні від Адама і Єви і аж до часу його Воскресіння, і вивів старозавітних праведників, а також відкрив врата раю. Вже після Воскресіння Христового пекло не має над людьми абсолютної влади. Воно має владу лише ту, яку ми самі даємо йому. І тому вже за нами залишається вибір, куди ми йдемо і що ми обираємо. І от, власне, оце звільнення з рабства, оцю перемогу Воскресіння Христове, яке є началом нашого Воскресіння, ми і святкуємо.
А царські ворота стоять відчиненими сім днів, ви сказали про це. А що це означає, власне?
А царські врата є символом того, що ми входимо в місце особливої присутності Бога. І їхнє відкриття – це є нагадування про врата раю, які відкриті для праведників. І тому вони й залишаються відкритими, щоб показати, що двері Царства Небесного відкриті для тих, хто бажають в них увійти. Дуже взагалі символічно, що в храмі, коли ми заходимо традиційно, те, що ми бачимо відразу перед собою, це є іконостас і вівтар. Ми дивимося на ікони, на святих, і це те, до чого нас закликає церква, закликає Господь, до святості. А коли ми виходимо з храму, дуже часто над вихідними дверима є зображення страшного суду, як нагадування, ти йдеш в світ, де перед тобою буде багато спокуси. Ти повинен зробити правильний вибір, щоби в останній день, коли всі дадуть відповідь за свої слова, вчинки, думки, ти дав гідну відповідь, щоби увійти в Царство Небесне.
Власне, назви Великдень, Пасха, Песах, от що вони означають?
Це є, походять ці назви Песах з, з івриту, Пасха – це вже В грецькому варіанті те саме слово прохід або переходження. Бо Пасха, як і багато інших подій євангельських, мала старозавітній прообраз. Коли єврейський народ перебував у Єгипті у рабстві, Господь звільнив його з цього рабства, наказавши, щоби кожна родина принесла в жертву ягня і кров'ю цього ягняти помазала одвірки. І вночі перейшов ангел гніву через Єгипет, і всюди, де не було цього помазання кров'ю агнця одвірків, були знищені первенці, як людей, так навіть і тварин. І тоді єгиптяни, злякавшись, наказали євреям вийти. Тоді вони не випускали, а потім наказали: йдіть від нас, тому що вони злякалися, що всі загинуть. І ось це був старозавітній прообраз Пасхи Нового Завіту, бо Христос називається агнцем, який бере на себе гріхи світу. Його кров'ю ми зціляємося. І також символічне значення – це наш перехід від смерті до життя, від осудження до Царства Небесного. А Великоднем називається це свято, тому що це дійсно є найважливіший з духовної точки зору день. І спогад про нього, на відміну від інших церковних святкувань, які бувають протягом одного дня чи кількох днів, ми Воскресіння Христове святкуємо кожного тижня. Кожен недільний день – це у нас спогад про Воскресіння Христове, тому що це є дуже важливо, це є основа нашої віри.
Отче, а чому, власне, оцей Великдень у католиків і у православних святкується в різні дні, і чому от постійно дата святкування змінюється в цьому році? Вона така, проміжок між цими датами найбільший. Останній раз такий великий проміжок був у дві тисячі другому році. Від чого, власне, це залежить?
Залежить від того календаря, який використовується, тому що формула визначення дати Великодня є однаковою, практично однаковою. Великдень святкується в перший недільний день після першого повнолуння, яке наступає після весняного рівнодення. Але за західною традицією рівнодення береться астрономічне. За східною традицією рівнодення береться в той день, який був затверджений у триста двадцять п'ятому році на Першому Вселенському соборі. І через цю різницю, яка зараз складає тринадцять днів, відповідно і відбувається різниця у святкуванні Великодня. Інколи співпадає, і досить часто співпадає за останні десять років, щонайменше двічі або тричі співпадало.
Навіть в один день.
Так, в один день ми святкували. Інколи буває різниця найчастіше в один тиждень, найчастіше. Але бувають і такі великі проміжки, як в п'ять тижнів. Це не має принципового значення, тому що як і на Різдво, яке Західні християни святкують за новим стилем, а східні за старим стилем, тобто двадцять п'ятого грудня і сьомого січня, яке є тим самим двадцять п'ятим грудня. Ми і Великдень святкуємо як одну й ту саму подію. Ми святкуємо одне й те саме свято. А те, що ми святкуємо не в один день, ну, воно, можливо, і, і, і комусь і може заважати, але насправді ми в нашій вірі в Воскресіння Христове залишаємося об'єднаними.
А, власне, чи відрізняються традиції святкування у католиків і у православних Великодня?
Безперечно, що є традиції якісь особливі, відмінні. Наприклад, саме нашій православній традиції українській, російській, білоруській і деяких інших церков, бо, наприклад, в грецькій церкві цього нема. Притаманно ось те, що ми можемо бачити за собою, це є освячення крашанок, писанок, освячення пасок, освячення інших пасхальних приношень. Ось в католицькій церкві, наприклад, є традиція освячення і запалення спеціальної свічки, яка так і називається пасхал, яка запалюється у, на пасхальне свято і потім запалюється свічки, але спеціальної свічки у нас немає.
У нас теж ж є така традиція запалювати свічку?
Такої спеціальної, а, без, безперечно, що ми, та, але є спеціальна свічка, вона е, е, великого розміру, вона висока, вона має спеціальні зображення і написи, і ось вона е, запалюється протягом сорока днів від е, Воскресіння Христового до Вознесіння на богослужіннях.
Ну, звичайно, які ти куп- можеш купити у храмі.
Ось така є, наприклад, одна з західних традицій. Але ці традиції не змінюють основного сенсу свята, бо сенс свята в тому, що ми вшановуємо Воскреслого Христа.
А які, власне, обрядові страви потрібно покласти в кошик і понести до церкви, <clears throat> перепрошую, на освячення?
Е, обрядові страви чи страви, які зазвичай несуться, це є страви, які, якими ми завершуємо час посту і починаємо вже час святкування. Протягом семи тижнів ми постили, і тепер, власне, от сенс.
І коли, власне, завершується піст?
Піст завершується після пасхального богослужіння. За уставом пасхальне богослужіння починається о дванадцятій годині ночі, опівночі з суботи на неділю, і завершується приблизно в третій, в четвертій годині ночі, і після цього вже дозволяється, як кажуть, розговлятися, тобто споживати їжу не постову. І якраз оце освячення пасхальних приношень – це є благословення церкви на те, щоб споживати цю їжу. Це їжа, по-перше, це є фарбовані чи розписані яйця, писанки, крашенки. Це є паска або те, що російською мовою називається куліч, тобто спеціально випечений здобний солодкий хліб на квасній основі, який прикрашається відповідними зображеннями. Також це є м'ясні страви, це є сир, яйця, тобто молочні страви. Ну і можуть бути і інші страви. Зокрема, наприклад, в західному регіоні України є традиція обов'язково до пасківника класти хрін. І потім цей хрін сам, саме в вигляді кореня, його натирають і оці шматки подають до столу. В інших регіонах є інші традиції. Наприклад, я от чув, що на Хмельниччині є традиція класти вже почищене яйце. Окрім яєць пофарбованих, обов'язково кладеться одне почищене яйце. Але це вже, вже народні традиції, звичаї, які не регулюються приписами церкви.
А я знаю, що ще сіль кладуть до кошика.
Так, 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 кладуть сіль, але знову ж таки, це є, це є традиція, яка не є обов'язковою, тобто немає церковного припису, що обов'язково треба покласти от саме сіль, чи хрін, чи ще що-небудь.
Потрібно, щоб вона там була?
Але і
А от є якась там визначена певна кількість, скільки потрібно крашанок покласти, пасок, нести до церкви?
е, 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 по кількості не визначено, але треба е, враховувати те, що те, що є освячене в церкві, це є святиня. І тому потрібно ставитися з повагою. І, відповідно, освячувати треба стільки, скільки буде спожито. Щоб потім те, що не буде спожито, не зіпсувалося і не виникла потреба його десь утилізувати, викидати в сміття тощо. Тому бажано якраз стільки, скільки буде спожито в найближчі пасхальні дні, стільки і треба класти.
Е, який період можна буде освятити оці обрядові страви, прийти до церкви, якщо, наприклад, не вдасться родині потрапити до церкви на всю ніч або там прийти напередодні зранку?
У, у багатьох великих храмах, великих містах освячення починається ще з вечора для тих, хто вночі не зможе бути і зранку не зможе бути на богослужінні через те, що далеко живе, чи ще з якихось інших причин. Але зазвичай, за традицією, за уставом, освячення відбувається після богослужіння. Тобто це після третьої, четвертої години ночі. Але там, де є багато людей, то, зокрема, от в Києві, в інших великих містах, там, де біля храмів збирається багато людей, то освячення триває і протягом пасхального богослужіння, і аж до того часу, поки йдуть люди. Тобто приблизно всю ніч і зранку десь до обіду е, будуть освячувати, але е, варто, якщо є якісь сумніви, завчасно, от протягом Страсного тижня уточнити, протягом останніх днів уточнити, які які години саме буде освячення.
А Що, власне, потрібно робити, як себе вести протягом останнього страсного тижня?
Це є час посту, це є час особливих спогадів про страждання Христові, про Його неправедне осудження, про розп'яття, про смерть на хресті і поховання. Тому ці дні треба проводити так, як належить проводити постові дні, пам'ятаючи, що це є особливий час. І навіть якщо хто не постив протягом попередніх тижнів, бажано все-таки цей тиждень провести у пості. Хто не сповідався, не причащався у всі дні Страсного тижня, окрім п'ятниці, коли не звершується Божественна літургія, можна прийти, посповідатися і причаститися, і потрібно це зробити. Також відбувається в цей час і мирські приготування. Недаремно, наприклад, четвер страсний називають часто чистим, тому що це є час, коли ми займаємося і фізичним очищенням житла, приготуванням його до святкування. Але треба пам'ятати, що в Страсну п'ятницю бажано ніякою такою роботою, яка не потребує терміновості, не займатися, тому що це є час, коли це є день особливої скорботи, коли ми згадуємо розп'яття і смерть Спасителя на хресті.
Отче, скажіть, будь ласка, а як правильно потрібно розговлятися?
Тут повинна бути помірність. Зрозуміло, що ми починаємо завжди, як і всяку трапезу, ми починаємо з молитви. Бажано розділити свою трапезу з рідними, близькими, тобто, щоб це було не просто споживання їжі, а щоб тут було і спілкування, бо розділена радість примножується, так само, як розділене горе полегшується. І е, також, е, навіть з медичної точки зору, не кажучи вже про християнські настанови, але й з медичної точки зору потрібно е, е, помірно підходити до споживання скоромної їжі, особливо тим, хто постив. Е, і тому не повинно бути надмірності, не повинно бути об'їдання, тим більше не повинно бути обпивання. Не бажано, щоб на святковій трапезі стояли міцні спиртні напої, краще, щоб це були більш м'які, такі як вино. Ось.
Воно має бути обов'язково.
Так, так, бо це є теж частина свята, частина розговіння. Сам Господь Ісус Христос на святі в Кані Галилейській, на весіллі перетворив воду в вино для того, щоб люди повеселилися. Але треба пам'ятати, що помірність є обов'язковою, бо їсти і пити – це не гріх, але об'їдатися і обпиватися – гріх, а особливо в таке свято.
Як в ці дні вітаються і як довго тривають ці привітання? Коли загалом завершується Великодній тиждень, Великодні свята?
Є, скажімо так, три етапи святкування. Найбільший момент свята – це є, безперечно, день Пасхи, це є неділя. Також дуже урочисто ми святкуємо протягом наступаючого тижня, тобто перші сім днів до неділі. Але загалом святкування триває сорок днів до свята Вознесіння Господнього. І всі ці дні від Великодня і аж до Вознесіння ми вітаємося так, як віталися е, століттями християни перед нами. Кажемо «Христос воскрес» і відповідаємо «Воістину воскрес», тим самим стверджуючи нашу віру в воскреслого Спасителя.
Дякую за розмову. Нагадаю, що це був архієпископ Євстратій. Ми говорили про православні вели... православний Великдень. Всіх православних християн вітаємо із світлим Христовим Воскресінням. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.